Kaufen – купувати. Kaufen. Купувати можна фрукти, das Obst, овочі, das Gemüse, будинок, das Haus, авто, das Auto. Овочі і фрукти середнього роду, das Obst, das Gemüse. Я купую фрукти, ich kaufe Obst. Я купую овочі, ich kaufe Gemüse. У даному реченні нам не потрібно вживати артикль das. Obst und Gemüse вживаємо без артикля. Але якщо нам потрібно сказати він купує будинок, машину, чи ми купуємо, чи вони купують, вживаємо неозначений артикль ein. Er kauft ein Haus – він купує будинок, якийсь будинок. Er kauft ein Auto – він купує авто. Kaufen für jemanden – купувати для когось. Ніко kauft Blumen für Gabi. Ніко купує квіти для Габі. Для für. Kaufen – купувати. Verkaufen – продавати. Kaufen, verkaufen. Хліб і молоко продаються завжди добре. Brot und Milch verkaufen sich immer gut. Brot und Milch verkaufen sich immer gut. Verkaufen sich – продаються. Товар німецькою мовою жіночого роду. Die Ware. Товари – die Waren. Товар, товари – die Ware, die Waren. Пропонувати – anbieten. Префікс an є відокремлювальний, тому робимо наголос на ньому. Anbieten. Пропонувати. Пропонувати anbieten. Пропозиція das Angebot. Das Angebot. Heute werden Trauben billig angeboten. Речення побудоване в пасивному стані. Сьогодні пропонується дешевий виноград. В значенні продається дешевий виноград. Heute werden Trauben billig angeboten. Billig перекладається як дешевий. Дешевий німецькою мовою billig.
Dieses Auto scheint billig zu sein. Це авто здається дешеве, тобто виглядає як дешеве. Dieses Auto scheint billig zu sein. Günstig перекладається як теж дешевий, але як вигідний. Günstig. Bei Lidl gibt es in dieser Woche günstige Warenangebote. У Lidl, одному із відомих німецьких магазинів Lidl, у Lidl цього тижня є вигідні пропозиції. Günstige Warenangebote перекладемо як вигідні пропозиції. Мова, звичайно, йде про товари. Billig – дешевий, günstig – вигідний. Sieh mal – дивися. Подивися. Bei Netto kann man in dieser Woche Gurken und Tomaten billig kaufen. У Нетто можна цього тижня купити дешево огірки та помідори. Дорого або дорогий німецькою мовою буде teuer. Billig – дешевий, а teuer – дорогий. Sie haben dieses Haus zu teuer gekauft. Вони купили цей будинок задорого. Teuer – дорого, zu teuer – задорого. Ціна німецькою мовою der Preis. Der Preis. Ціни die Preise. Der Preis, die Preise. Die Preise für Süßwaren sind hier reduziert. Ціни на солодощі тут акційні, тобто занижені. Die Preise für Süßwaren sind hier reduziert. Маємо ще одне слово reduziert – акційний або занижений. Занижений мається на увазі, звичайно, у ціні.
Reduzierte Ware ist vom Umtausch ausgeschlossen. Акційні товари не підлягають обміну. Reduzierte Ware ist vom Umtausch ausgeschlossen. Umtausch перекладається як обмін. Ринок німецькою мовою der Markt. Der Markt – ринок. Der Supermarkt – той самий супермаркт. Інтернаціональне таке слово. Das Kaufhaus – це вже в нас великий магазин, тобто торгівельний центр. Das Kaufhaus. Der Laden – це більше як крамниця, магазин-крамниця. Das Geschäft – магазин. Der Markt, der Supermarkt, das Kaufhaus, der Laden, das Geschäft. Маємо речення Ich gehe. Я йду. Може бути, я їду, чи ми їдемо, чи ще хтось там йде. Auf den Markt. Ich gehe auf den Markt. Я йду на ринок. Ich gehe in den Laden. Я йду в магазин. Ich gehe ins Kaufhaus. Я йду в торгівельний центр. Ich gehe ins Geschäft. Я йду в магазин. Артиклі тут в нас вжито у знахідному відмінку, оскільки ми маємо питання куди. Я йду куди. Тому замість der ми вживаємо den, і замість das ми вживаємо те ж саме das. Тепер наступне я є, ich bin. Ich bin auf dem Markt, я є на ринку. Ich bin im Supermarkt, я є в супермаркеті. Ich bin im Kaufhaus, я в торгівельному центрі. Ich bin im Laden, я в крамниці. Ich bin im Geschäft, я в магазині. Маємо тут уже питання де, тому вживаємо давальний відмінок. Якщо питання куди – знахідний відмінок. Якщо питання де – давальний відмінок. Наприклад, das Geschäft – магазин середнього роду, маємо артикль das. Питання де в магазині – in dem, тобто im Geschäft. І питання куди – знахідний відмінок in плюс das маємо ins Geschäft. Kaufen – купувати, einkaufen – робити покупки. Kaufen – купувати, einkaufen – робити покупки. Ein – відокремлювальний префікс.
Якщо ми, наприклад, хочемо сказати «я купую молоко, одяг, продукти харчування», використовуємо дієслово kaufen. Ich kaufe. Якщо ми хочемо сказати, що я йду робити покупки, тоді ich gehe einkaufen. Kaufen – купувати, einkaufen – робити покупки. Робити покупки можна також сказати Einkäufe machen або Shopping machen, або просто shoppen. Це вже в нас англіцизми. Einkäufe machen, Shopping machen, shoppen. Ich shoppe zum Beispiel. Я роблю покупки.